Штучний інтелект несе благо для людства чи небезпеку? Як для кого? Так само, як і гроші. Якщо ви в чистій свідомості, ваші гроші, які ви заробляєте, проявляючи своє творіння, вони будуть на благо всьому людству. Якщо ви чорні всередині, ваші гроші такі, то вони так само несуть зло. Так само і про все, сонечки. А тут всі присутствующие готовы прийти к Богу? Нет. Чому так багато діток з аутизмом? У нас синочок особливо буває дуже важко. Це карма така. Вибір душі ваш пройти це і пробудитись. А в Чехії всі сплять, просто добудитись. Не тільки в Чехії, всі сплять. <laughs> В Україні почали пробуджуватись тільки. І то людям не подобається, не розуміють суть війни, суть трансформації. Тому що тільки так відбувається пробудження. І у багатьох поки що немає усвідомлення цього, тільки є злість поки що. І неприйняття цих ситуацій, війни і цього. А це тільки початок. Не переживайте, зараз на Європу все піде. Скажіть, будь ласка, якщо не хворію, то я не проходжу трансформації. Трансформація – це не хвороба, це піднімається все і ситуації, і так далі. Якщо у вас ще нічого не піднімається, то ви ще не... Ну, взагалі, все наше життя і людське – це постійна трансформація. Є лише в тому різниця, чи це в Бозі ви проходите швидку вже прям божественну трансформацію, чи це просто така життєва трансформація. Це є велика різниця. Ну, ви ще не проходите божественну трансформацію. Ая, доброго дня, дякую за ефір. Зрозумійте, чи людина пробуджується. Ви це точно зрозумієте, мої родні. Ви це точно зрозумієте, коли ви пробуджуєтесь. Ви це точно зрозумієте, коли в Бог вас війде. Ну, прям такого, ви точно будете знати, що це божественна трансформація. Коли ви прям будете вже в такій кондиції, ви будете це знати. Я не знаю, коли буде те, що ви кажете, інтерв'ю було там з Оксаною, що я проводила ченелінг, коли буде затоплення, ну, це невідомо. Бог таке не показує мені. Якщо я буду в знанні цього, я, звичайно, вам скажу. А скажіть, будь ласка, як зрозуміти ту чи іншу хворобу, коли вона приходить? Люба хвороба – це сигнал, люба. Можете навіть не писати мені ніякі там діагнози ваші. Люба хвороба – це є відсутність любові. До Бога, до себе, до всіх. Тобто відсутність любові, прийняття світла. Тобто треба все навпаки почати робити те, що ви робили до того. Скажіть, будь ласка, як можемо виправити свою карму, як визначити, яка вона? Подивіться, будь ласка, на своє життя, і ви будете знати, хто ви, яка ваша карма і що з нею робити. Подивіться, будь ласка, на ситуацію. Яку літературу порадити почитати для пробудження? Ніяку, тому що ніяка література мене не пробудила. Мене пробудив Бог. Жжение в груди в области сердца, что это значит? Это может значить либо ваши кармические какие-то игры и игра, либо вы Когда вы прям, либо вы проходите, либо вы пробуждаетесь, это может быть два варианта, в зависимости от того, где вы и с кем вы. Якщо це наше життя, ілюзія, сон Бога, то як ми можемо в ілюзії заробляти чи відпрацювати карму? Ніяк, свідомо ніяк. Ви мусите дограти кожен свою ігру і в свій час пробудитись тоді, якщо це вам в ці плани входить. Є жінка дуже світла і з Богом, але після онкології зразу знову захворіла при смерті дуже світла людина. І все одно сказала, що любить Бога. Правильно, тому що коли і людина, коли зливається з Богом, і ви так само, навіть коли ви будете проходити якісь трансформації, ви не будете відчувати себе цим тілом. Ви є окремо, і ви будете знати, що ця хвороба, те, що там довигорається і так далі, це не стосується вас ніяк, воно не є ваше. Як звертатись до Бога, так як ви відчуваєте своїм серцем? Говоріть з ним, вчіться говорити з ним, так як можете тільки ви, від серця. Аєчка, що є мистецтво? В залежності, яке мистецтво буває різне, буває розумове, буває від душі. Мені колись показували картини. На тонкому плані я була у сні, ну, мені показували теж душу. У мене ще був дуже такий стрибок, теж неймовірний, я зараз вам ще розкажу. Один із стрибків був, коли я летіла, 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 і я злилася з духом, і з такою душею, білою-білою душа, з нею просто злилася. І пішла така енергія, що на фізичному рівні мені навіть... Я війшла, в мене серце просто прогнуло, я просто з Богом злилася, я злилася з цим божественним духом, з цією душею, я стала одним. І це був такий божественний оргазм радості. У мене відсутні були нижні чакри, те, що відчуває людина звичайно при звичайному оргазмі. І це відбувалось десь хвилин 30, а може і більше. Моє тіло трясло. І я в божественній радості, я просто розчинилась з Богом. І це був божественний оргазм, який просто, ну, це щось було неповторне. Я зрозуміла, що люди взагалі не знають, що таке божественний оргазм. А цей такий земний оргазм, це взагалі ні з чим, ну, це навіть немає ніякого порівняння, це такий тваринний момент, він змішаний, розумовий, ну, тобто це взагалі не то. А цей, це просто... Це був такий стан неймовірний, і потім на протязі цілого дня у мене кожна клітиночка вібрувала, я була, розчинилася, я була божественною радістю, любов'ю, присутністю, всім. Я просто світилася, я просто була Богом тут на землі, моя грудна клітина вигнулася, я була просто серцем, присутністю, всім. Ну, це було надзвичайно, просто було, ну, надзвичайно. А коли потім ще в якісь <laughs> свої, бо то дуже багато досвіду за ці роки, я побачила, як виглядає наша Вища душа — це настільки красиві малюнки, я ще нічого прекраснішого не бачила. Частинка Бога клітинки. Чисто це щось просто надзвичайне. І я побачила картини, які пишуться его, вони просто плоскі енергетично. От взагалі, а там ще й негатив може якийсь іти. І я побачила от малюнок, частинку малюнку цієї вищої душі на картині, яку людина написала в цьому стані. Зловила цей стан і написала. Добрий день, чому закриває легені, важко глибоко дихати? Тому що ви дихаєте, не дихаєте свідомо, не дихаєте серцем. Взагалі легені – це зараз теж дуже важливий орган, серце, легені, треба дихати з Богом і проробляти свої легені, дихати животом. У мене є ці <clears throat> відео на цю тему в відкритому доступі. А розкажіть про правильну їжу, відмову від м'яса, риби, молочки. Я не відношусь до проповіді про правильну їжу. Я відношусь до свідомої їжі. Звичайно, я не їм багато років ні м'яса, не п'ю алкоголь, не вживаю, і молочку теж мене відвернуло, але все одно буває, що якщо я ще мені щось десь захочеться масла якогось, чи ще щось такого молочного, я з'їм. Тобто в мене немає програм на цю тему, в мене є відчуття свідомості і те, що коли ти розширяєшся з Богом, тебе самого відвертає від певних продуктів, і ти не можеш їх вживати. Тобто я про те, що це не відбувається так, що ти там щось начитався і це якась дієта. Це не є правильно на все життя, тому що воно принесе шкоду. Все, що несвідомо, воно може бути, знаєте, тимчасово десь там, ну, може там десь хочете якось щось підлікуватися, якось так. Але на все життя це неможливо, тому що має змінитися ваша свідомість, інакше це буде шкідливо дуже для вас, що б ви не робили.